Прадавні українські традиції ожили у Прилуцькому ліцеї номер 5. У класі сяють очі дітлахів, які вперше торкаються таємниці виготовлення давнього оберегу – різдвяного павука. Цей символ прийшов до нас, як і коляда, з язичництва. Оберіг з соломи, крізь яку пронизували кінський волос, а згодом міцну нитку, означав воз'єднання і міцний родинний зв'язок. До уроку дизайн павучка осучаснили. Замість природних матеріалів – різнобарвний пластик. Своєрідний майстер-клас проводить вчителька трудового навчання Оксана Чепурна.
В цьому навчальному році перед різдвяно-новорічними святами ми обрали такий проєкт, який називається «Різдвяний паук». Це традиційна українська прикраса. Це і прикраса, і оберіг, і іграшка одночасно.
Щоб зробити навчання цікавішим, учительки технологій та математики об'єднали зусилля і організували справжній урок майстерності з виготовлення різдвяного символу.
Технологія виготовлення цього виробу пов'язана дуже з математикою, тому що в основі цього виробу октаедр, математична фігура. Саме тому ми сьогодні з вчителем математики спільно проводили цей захід. Я більш практично, я знаю, як це зробити своїми руками, а вчитель математики більше розказувала про геометрію, як це пов'язано з геометрією, про геометричні фігури, з яких складається трикутник, ромб, трапеція, паралелограм. Діти пригадали ці математичні поняття, дізнались для себе нове поняття, те, чого вони не знали, октаедр вони вивчатимуть в 11 класі, але зараз на випередження вони вже дізналися, що є така об'ємна геометрична фігура.
Майже годину діти старанно нанизували соломинки на нитки, формуючи тіло павучка з геометричних фігур. Прості матеріали ожили у пишних прикрасах, що мов танцюють у коридорах ліцею.
Хочу відмітити, що діти із задоволенням виготовляли такі вироби, і результат їхньої діяльності ви можете бачити у нас в вестибюлі. Стеля вестибюлю повністю прикрашена пауками, які зробили учні 8 класів.